Друзі, усім привіт! Слава Україні! Ви на каналі ProKop Ua. Сьогодні знову ж таки гарною компанією виїхали в ліс. Знову ж таки приїхав наш побратим з фронту і вирішили його уважити. Він у нас пошуківець, тому трішки, як то кажуть, його уважимо, ну і, звичайно, трішечки покопаємо. Тому все, що знайдемо, обов'язково вам покажу. У нас сьогодні десь чоловік 10, тому, надіюся, лопата сьогодні буде цікава на знахідки. Тому вмощуйтесь позручніше, хто не підписаний, підписуйтеся. І дякую, що ви разом зі мною до кінця. А в свою чергу хочу знову ж таки вкотре подякувати тим хлопцям, дівчатам, які зараз стоять на передовій і взагалі служать в Збройних силах України, за те, що маю можливість сьогодні трішки відпочити, розвіятися. Тому слава Збройним силам України! Допомагайте, донайте, і все буде Україна. А ми до копу. Ось такий, друзі, прекрасний ліс. Ось, бачите, немає трави, все вляглося. Так, це друга ямка. І зараз подивимося, що мені випало. Таке враження, як гудзик. Ось. І дивіться, який кльовий. Ого! Якийсь герб є. Орел. Красота. Ще й цілий, друзі. Це мені вже починає подобатись. Гарно є. Потім помию, вам покажу. Красота. Продовжуємо далі. Хто це у нас? Польща, певно, що так? Ось. Ну, гарно. Ще одна знахідка попадається мені в лісі, друзі. Ось такий от ножик. Не знаю, яке століття. Ось. Можливо, війна, а можливо, щось і старше. Ось такі от, бачите, немає тільки ручки, а все решту є. Тому забираємо і продовжуємо далі. Знайшов кусочок бронзи, навіть не показував вам. І тим не менше будемо крутитися, надіюся, що ще щось вилізе. Ну що, друзі, в мене сьогодні підозра на те, що в мене буде сьогодні колекція ножів. <laughs> Ось такий от, вже з ручкою. Певно, що загубив грибник. Ось, або лісник, або ще хтось. Ну, тим не менше. Продовжуємо далі. Ось такий от ножик в колекцію. Так, друзі, вийшов трошечки на поле і попалася мені якась знахідка. Ось тут от. Давайте будемо дивитися. Ага.
<laughs> Болото. Ну, давайте я помию, зараз вам покажу. Ось така, друзі, приблуда. Не знаю від чого. Якісь є зубчики. З другої сторони нічого немає. Таке якесь колесо. Таке враження, як бронза. Ось. А що це таке? Підказуйте. Буду вам дуже вдячний. Пишіть в коментарях. Продовжуємо далі. Так, друзі, перейшли ми на таке от поле. Трохи місимо болото з колегою. Ще один копає і дивіться, що колезі попадається. Бронза. З такими, бачите, штуками. Підказуйте, що це може бути. Спочатку думав, що прясло, але можливо це навіть якась бойова річ. Ось так. І ще от колега що взяв? Так, взяв пряжку. Так, взяв якогось Леніна. Так. Ось і є навіть вже динарик лімесний. Тут такий, ну потім почистимо.
Троян. Бачите, троян.
Та, троянчик кажуть. Ну, тим не менше. Ось, та й таке. Продовжуємо далі. Так, кажуть колеги, що це може бути маленька булава. Ось, яка булавила голови якихось загарбників. Так, і колега взяв ще одного лімеса. Такого, бачите, плакірованого, бачу, що срібло є, але в плачевному стані. Ну, значить, город цікавий, будемо тут крутитися, місити болото. Так, друзі, бачите, яке болото. Але болото дає свої плоди. Так, ось, бачите? Так, друзі, це деник. Походу, це деник. Ще й срібний, походу. Або плакірований, скоріше всього. Ось, до речі, бачите, і в колег такі от плакіровані жили, значить, гарні ювеліри підроби. Давайте помию, зараз вам покажу. Ну що, друзі, ось такий от деник. Колега пробив по VDI, покаже 74-75. А це срібло. Так, ну бачите, можливо, якесь таке не низькопробне. Цікавий дядько, підказуйте, хто це. Ну, я вам тут от зараз з'явиться, хто це, але тим не менше, вгадуйте, хто це. Так, давайте подивимося аверс.
Ну, такий стан не дуже, але все рівно приємно, що вони тут є. Тому ура, ходимо далі. Так, друзі, ну що, маємо першу на сьогодні фібулу. Простенька, голкоприймач вломаний, пружинки немає. Та й таке. Ось. Дуже важко копати. Бачите, які в мене рукавиці. Ось, але тим не менше, ще вилізла мені ось така от річ. Не знаю, що це таке, від чого може бути. От, вилізло ще от така от річ. Щось від якоїсь прикраси чи від чого. Така алюмінієва бронза більше. От. Щось таке. От. І ще от кусок якогось, певно, що бронзового браслета. Щось такого. От. Та й таке. Продовжуємо далі. Ну що, друзі, підійшов наш денний, я би навіть сказав так, південний коп до свого логічного завершення. Ось і лопата наша, ну, на декілька чоловік. Багато хто взагалі нічого не знайшов, а ми, от бачите, все-таки пішли ще на поле та й, ну, на городи, та й щось нам пощастило. Ну, давайте пройдемося по знахідках. В першу чергу, це мої два ножики. Це, як кажуть, десь століття 15-16 може бути. Це вже минуле століття, скоріше всього. Так, ось такі різноманітні знахідки. Два цілих прясла хлопці знайшли. Оце, до речі, дуже цікава знахідка. От, хтось говорить, що це може бути маленька булава, хтось говорить, що це кістень. Ось, а хтось говорить, що це просто прясло. Ось таке. В кого які варіанти, підказуйте, буду дуже вам вдячний. Так, далі пройдемося по тепер крутих знахідках. Ось такий от гарна така пряжечка попалася часів ЧК. Так, трошки обрубаний, обгрижений троянчик лімесний. Так, в наступного колеги так само такий от в плачевному стані. Ось, а це мій. Так само його треба буде трохи почистити, але я думаю, що буде гарний, ну от цікавий, не знаю хто, гарний динарик. Різноманітна от бронза, монети, ходячки, буратінки от попалися комусь. Отакі от, до речі, от дуже кльові три наконечника від стріл. Ось, бачите, це, скоріше всього, що це скіфи, це ще пізніше. Ось, отакі от, бачите, двопалі, трьохпалі. Ось, сімочки їх називають ще. Ось так от. Це скіфи, друзі. Мені ще отака от якраз приблуда якась попалася, якась накладочка, не знаю від чого. Та й таке, гудзики, фібули.
Отака от у нас сьогодні пригода і такий от у нас сьогодні коп. Тому, друзі, дякую всім, хто додивився до кінця. За таку лопату не гріх поставити, звичайно, вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь. І до наступних зустрічей. Хай вам щастить. Па! Так, друзі, у нас пригоди. Їхали. Спочатку все було добре, бо примерзло, а тепер трохи розмерзлося, тому наш транспорт їде по лісі. Вот. Але нічого, хлопці йдуть, транспорт їде, та й все добре. Проїдемо.